Над Донецькою облрадою тричі за день змінювався прапор. Велелюдний мітинг за Україною проти війни штурмували проросійські радикали. Про димові шашки, штовханину, бійки і, власне, результат протистояння Костянтин Павлов.
Облраду звільняють після ранкового дзвінка аноніма про замінування. Проросійських активістів, які захопили її, евакуюють. Вибухотехніки з собаками, обстеживши всі одинадцять поверхів будівлі, у сесійній залі таки знайшли протипіхотну міну. Радіус розльоту її осколків до сімдесяти метрів. У броньованому спецавтомобілі її вивезли на полігон. Поки тривало розмінування, над облрадою замайорів жовто-блакитний прапор. Проте ненадовго. Проросійські активісти, які отаборилися там і ще два дні тому вивісили над будівлею російський стяг, не розходяться, готуються до нового штурму. На чолі захопників самопроголошений губернатор, до речі, фігурант кримінальної справи про сепаратизм та зазіхання на цілісність України. В соцмережах він написав, у його прихильників є зброя і вони можуть її застосувати.
Мы намерены установить в Донецкой области наше народовластие. Намерены? И мы не отступим.
Штурм починається, коли перед облрадою уже дві тисячі людей. Хоч правоохоронців багато, їхній кордон штурмовики прорвали. Вирвали залізні грати на вхідних дверях і увірвалися у будівлю через центральний вхід. Над облрадою знову триколор. Частина захопників вирушає на площу Леніна, де в цей час збирається антивоєнний мітинг. Там понад п'ять тисяч донеччан із державними прапорами, оточені двома кордонами міліції, закликали до миру, спокою, просили Росію не втручатися у внутрішні справи України. Розгорнули величезний прапор та співали гімн України, а на них летіли димові шашки та яйця з проросійського мітингу. Щойно учасники антивоєнного зібрання почали розходитися, на них накинулися проросійські радикали. Люди змушені були втікати. На площі залишилися лише ультрас Шахтаря, і з криками «Слава Україні! Героям слава!» вони зайняли кругову оборону. Ультрасів оточили бійці внутрішніх військ та спецпризначенці, адже з кожною хвилиною нападників ставало все більше. Щоб врятувати фанатів від розправи, правоохоронці змушені були вивезти їх на міліцейському автобусі. Зараз відомо про сімох постраждалих у сутичках донечан. Костянтин Павлов, Світлана Фічун, Андрій Вєтушкін, Сергій Сіров, Донецьк, Т С Н, один плюс один.